Виконуємо номер 1402, завдання 3 і 4 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завдання третє. Сума чисел 2,546 та 0,597 і 82,4. Завдання четверте. Сума чисел 8,86, 15,92 та 1,37. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія додавання і друга додавання. Виконуємо дії в стовпчик. 2,546 додати 0,597. 6 додати 7 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 4 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 5 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 1 – 3. І поставили кому. Вийшло 3,143. Виконуємо другу дію. 3,143 додамо 82,4. Допишемо 0. 3 додати 0 – 3, 4 додати 4 – 8, 1 додати 0 – 1, 3 додати 2 – 5 і 8 переписали. Поставили кому. Вийшло 85,183. Приступаємо до четвертого завдання. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. 8,86 додамо 15,92. 6 додати 0 – 6, 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 8 додати 1 – 9, да 5 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. І поставили кому. Вийшло 24,6. І друга дія. 24,6 додати 1,37. 6 додати 7 буде 13, 3 записали, 1 запам'ятали, 3 додати 1 – 4, 0 додати 0 – 0, 4 додати 1 – 5 і 2 переписали, поставили кому. Вийшло 25,43. Записали результат.
Ми знайшли значення виразу. Номер 1402, завдання 3 і 4 виконано.